Сьогодні ми на Лебедьовці, подивіться на це море. Я клянуся, не бачила ще такого моря. Воно просто поєдналося. Дивіться. Чисте море, воно прям мерехтить. Я балдію. Воно прозоре сьогодні. Ми багато назбирали рапанів. Я в захваті від цього моря. Просто вау. Дивіться. Я вам зараз покажу рапанчика. Ось рапанчики. Сьогодні у нас на вечерю будуть рапанчики. Ну, море просто вау. Ну, мідузка. Трошки, звісно, водоростей. Ну це ж вода. О, там десь вдалечі люди смажать шашличок. <laughs> Людей сьогодні було як ніколи багато. Просто вау. Подивіться на цю красу. Нам їхати додому не хочеться. Дивіться, яка сьогодні Лебедьовка.